Так, зайнявся я трохи <laughs> мотом. Міняю акум. Хотів ще додаткові фари поставити і вирівняти дугу. Після падіння на змаганнях вона загнулася. Не знаю, як так. Впав на якусь колоду, в принципі, невелику колоду, але якщо отак йти пальцем, то отут замітно, що є м'ятинка. Раз м'ятинка, плюс вона отак от трохи дугою, це видно. Тут все рівненько. То примотав до сходів, до машини, пробував витягувати, тягнути, не виходить так. Примотав ломаку. <laughs> А як ви рівняєте свої дуги? Дайте пораду.